Друзі, вітаю усіх на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео вкотре робимо прогнозування на актуальну тему. Зараз багато про це мови, про так званий план, назвав його в лапках план перемоги Келлога, Кіта Келлога. Будемо дивитися, що ж це за такий план, чи це вже він є остаточно погоджений Трампом, чи це знову ж таки дивляться, яка буде реакція світу, суспільства, людей, України, українських політиків і так далі. Хто такий Кіт Келлог? Ну, хто ще не знає, то вам скажу, що Трамп повідомив, що обрав його на посаду спеціального представника з питань України та Росії. І от, власне, зараз дуже багато є розмов, і сьогодні теж з'явився такий от його план Келлога для України. Також ніби є попередня інформація, що цей план ще десь з'явився і в квітні 2024 року, але загалом, так якби теж говорять, що може цей в тому плані риторика і зміст особливо не зміняться. Отже, про що йдеться мова загалом? Такий перший пункт, перший момент. Зупинити ізоляцію Росії, відновити дипломатичні відносини з Москвою та припинити демонізацію Путіна. Мирні переговори. Змусити Москву та Київ домовитися про припинення вогню та розпочати перемовини. Далі у нас стимули для Росії. Відкласти вступ України до НАТО на 10 років, дозволити Росії зберегти окуповані території, поступово знімати санкції та нормалізувати відносини зі США та умови укладання мирних угод, прийнятних для України. Четвертий пункт. Підтримка України, продовження військової допомоги та двосторонні гарантії безпеки. Україна не повинна офіційно визнавати російські анексії, але має утриматися від силової зміни статус-кво. І ще один такий пункт, один з тиск на Київ. Можливе припинення військової допомоги США, якщо Україна відмовиться від мирних переговорів. Можливо, там є ще якісь інші пункти, але це такі самі-самі основні, про які зараз, ну кажу, дуже багато є мови, дуже багато є інформації. От, і хочу зробити, власне, розклад, що взагалі відбувається. Чи це вже є остаточний план, який погоджений в Сполучених Штатах Америки для України? Чи все-таки в цей план ще будуть вноситись певні корективи до цього плану? Бо, ще раз наголошую, Остаточно ще нічого не затверджено. Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі. Всюди я підписаний однаково, екстрасенс Роман Шептицький. Отже, робимо перший розклад на цей план. Так, перша карта – карта успіху, друга карта, карта добродетель називається, перевернута. Так, тобто таке добродійство перевернуте. Називається, кому вони від того плану хочуть зробити добро. Добре, кому? Нам щось не дуже, якби видно, так, що цей план дуже сильно проукраїнський, так? Третя карта. Карта домовленостей перевернута. Карта вогню. Теж особливо нічого такого доброго в цьому плані немає. Аркан місяця. Все-таки він ще остаточно не є погодженим. Верховна жриця, будуть ще якби його доопрацьовувати, але за основу його можуть і взяти Трамп і його там приплічники, його команда, так? Ось карта дослідження вивчення, ще як, так те, що я казав, йде перевірка світових країн, яка буде реакція на цей план, тому що сказано, що він ще десь був розроблений в квітні 24-го року. Ну, а ми вже маємо грудень 24-го року. Сьогодні, до речі, день, коли я записую відео, це 2 грудня. Дослідження. Дивляться, що хто скаже, хто як буде на це реагувати. Так, ну і поки що карта матеріалізація ідеї, вона перевернута. Значить, в такому форматі, як є цей план, повноцінно, от як він зараз там ЗМІ його публікують, швидше за все він зазнає ще змін в певних конкретних пунктах. Від чого можуть залежати ці зміни? З того, що йде по енергії, по інформації, від позиції Росії. Тому що в них там зовсім інші вимоги, зовсім інша риторика і взагалі. Тобто це, скажімо так, якщо вони почнуть теж пручатися, ну, Росія мається на увазі, так? І абсолютно з цим планом не погоджуватися, то тоді тут багато пунктів в тому числі зміниться. Давайте подивимося, що підкаже нам друга колода. Та сама карта, матеріалізація ідей перевернута. Карта роздумів, глухий кут, тобто з таким планом це дійсності йде як енергія, знаєте, глухого кута. Ну, це якийсь такий, знаєте, план Ну, точно не перемоги України, а примусу України до того, що були умови Росії. Здебільшого, ну так виходить. Ну що це за такий пункт? Дозволити Росії зберегти окуповані території. Ну, то це проукраїнський план. Але Україна не повинна офіційно визнавати російські анексії. Тобто десь там з часом якось там путлерівський режим сконає, тоді будемо повертати дипломатичним шляхом, чи як це має виглядати? Звичайно, що Україна офіційно не буде їх визнавати, що вони за територією Росії, це мови нема. Але що це взагалі, що це за такі якісь проросійські наративи? Далі карта роздумів. Карта гальмування. Немає спільної такої, знаєте, концепції, спільного домовленості, спільного проговорення і досягнення якогось з приводу саме цього плану і в такому форматі, як він є, досягнення конкретно такого, знаєте, от, погодження. Ну і тут карта ще боротьби. Ні. По другому розкладу теж немає підтвердження, що в такому, як він є, варіанті, він буде затверджений і буде просуватися. Дивимось третя колода. Сонце перевернуте, зрозуміло, радості для України від такого плану взагалі небагато. А точніше, немає, окрім хіба пункту, що мала би припинитись вже врешті-решт війна. Це єдиний, ну, плюс, так? Але якою ціною, якими жертвами, якими пунктами, що це взагалі за історія? Далі, знову ж таки, в нас йде карта матеріалізації ідей перевернута, ізоляція, аркан диявола. Я ж кажу, там оці проросійські наративи все-таки воно десь пролізло. Якщо цей план реально ще складений весною, де там Росія ще теж по-своєму якісь мала моменти, впливи і так далі, ну та ж до кампанії виборчої вже ж тоді теж готувались, так? І я вам казав, що Росія ж робить ставки великі, що там прийде Трамп і вони будуть там як сир в маслі. Ну тут не тут то було, і там далеко ті їхні очікування зараз не справджуються. І оцей план, таке враження, ще на той час розроблявся під оцею, от бачите, директивою, наративами того чортяки, тих всяких режимів путлерівських, сатанинських. Далі, карта важка ноша. Ну, це не є план перемоги для України. Що це за план? План Келлога для України. Це не план перемоги, це не план... Ну і туз кубків перевернутий, карта спустошення. І карта смерті. Ну, тобто що, вони думають, що Росія на тому зупиниться? Ні. Вони піднакопичать ресурс, вони далі будуть лізти. Тобто цей от варіант плану, він, з того, що я розумію, буде багато в чому змінений, коригований.
Можливо, навіть повністю переписаний. Давайте запитаємо, чи все-таки буде створений новий план, де будуть враховуватися інтереси і побажання України. Тому що на нас напали, а не ми напали. Чому треба, оце парадокс, чому треба задовольняти потребу нападника, але не потребу тої країни, на яку напали? Ну от напишіть ваші думки в коментарях. Ви дуже погоджуєтеся з таким планом? Що це взагалі за абсурд? Чому мають задовольнятися потреби нападника? Що це взагалі за абсурд? Дивимось, чи цей план. Бо я так розумію, що раз він призначений спецпредставник, значить, ну от він і буде його офіційно фігурувати в багатьох моментах саме по вирішенню питання Україна-Росія і війни Україна-Росія. Чи будуть враховані інтереси України? Карта покровительства. Карта втручання. Тут теж карта допомоги має бути. І знов карта активна жіноча. Сильні лідери західних, в тому числі, країн. І не лише західних країн, в тому числі мають втрутитися в корекцію цього плану. Ось про що мова. І то швидко, і то активно, раз вже його публікують. Дев'ятка кубків перевернута і колесо фортуни. Тобто є все одно великий шанс, щоб він був видозмінений і щоб до уваги брались передусім інтереси України. А от пам'ятаєте фразу, яку я говорив, що про деякі території на деякий час може й доведеться забути, але ненадовго. Ця фраза прийшла мені в одній з енергопрактик недавно. І от зараз ми бачимо про це активно дедалі ведеться мова. Що я можу додати від себе? Чи читається енергія, що, наприклад, окуповані території вже остаточно відійдуть під контроль Росії і все без можливості повернення? Ні, таких енергій не читається. Тобто, навіть якщо перший момент завершення війни – це просто припинення вогню, то вирішення звільнення території – це питання не буде відтерміновуватись, відкладатись чи забуватись, воно все рівно буде активно. Перший етап – до звільнення території, як було до повномасштабного вторгнення. Другий етап, дай Боже, щоб так і було, до кордонів 91-го року, тобто Крим та Донбас. Але наголошую, що цей варіант, наскільки я вже тепер розумію по тих підказках, які приходять, і по тій ситуації, яка відбувається, Найшвидше можливий саме при тотальній смерті влади Путлера і краху отої путлерівської системи. Тоді повернення до кордонів 91-го року цілком і повністю можливе. Я цього не гарантую, я цього не констатую, щоб зараз мені там не виписували. Я читаю рівень енергії. Чи є можливість цей план видозмінити з врахуванням потреб України і побажань України? Так. Чи цей план дійсності зараз йде як перевірка такого світового формату, хто як відреагує? Так. Чи може він бути прийнятий в такому форматі, як він є? Ні. Тому молимось і продовжуємо далі над тим працювати, щоб перемога України була чим пошвидше і виключно на вигідних для України умовах, щоб відбулось завершення війни. Зараз ще, як бачите, все і далі в процесі вивчення, дослідження і побудов альтернатив та планів. Ще раз кажу, головне, щоб це було в пріоритеті потреби України, а не країни-агресора, нападника і країни-вбивці. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Бережіть себе. Почуємось.